У Копенгагені стартував перший півфінал міжнародного пісенного конкурсу «Євробачення-2014». Дійство своїм виступом відкрила торішня переможниця Емілі де Форест. Серед учасників першого півфіналу виступала і представниця України Марія Яремчук, яка виконала пісню «Тік-ток» під дев'ятим порядковим номером. Композицію вона написала у співавторстві зі знаменитим автором багатьох хітів конкурсу «Євробачення», відомою шведською вокалісткою Сандрою Берман, інформує ТСН. Марія постала перед глядачами у розкішній довгій сукні з чорними стрічками. Її спів супроводжував танцівник, який невтомно крутився у колесі, демонструючи вражаючу витривалість. Під час виступу конкурсантка трималася впевнено, а наприкінці подякувала за підтримку вболівальникам. Окрім того, зал засвистав новину про вихід Росії у фінал пісенного конкурсу. Коли ведучі зі сцени оголосили про те, що наступним фіналістом конкурсу стає Росія, в залі піднявся шум і люди почали кричати «Фу». Як відомо, Росію на конкурсі Євробачення 2014 представляють сестри Толмачови, а в підготовці співачок взяв участь російський артист Філіп Кіркоров. Своєю чергою оголошення всіх 10 фіналістів, серед яких опинилася і конкурсантка з України Марія Яремчук, у залі зустріли гучними оплесками та скандуванням назви країни. Новий губернатор Одеської області Ігор Палиця пообіцяв покарати всіх винних у подіях 2 травня, незалежно від політичної належності. Про це він повідомив під час своєї першої прес-конференції в Одесі, пише видання ТСН. Палиця заявив, що не вірить, ніби в подіях винні Росія чи Придністров'я, і переконаний, що ворог перебуває всередині. Голова ОДА наголосив, що готовий прийти для розмови як на Куликове поле, так і на Євромайдан, і пообіцяв прибрати від входу в ОДА озброєних міліціонерів і зробити все, щоб в Одесі панував мир. Також Ігор Палиця заявив, що не є страшним западенцем, Одеса для нього друга батьківщина, а сам він наполовину одесит. І додав, що у нього поки немає своєї команди, а шукати її він буде на місці в процесі роботи.
Вчора у Волинській ОДА відбулось громадське слухання щодо обговорення претендента на посаду начальника Луцького міського відділу міліції Ігора Моковоза. На даний час Моковоз працює на посаді начальника відділу боротьби із незаконним обігом наркотиків обласного управління МВС. Заробітна плата керівника складає 6200 гривень. Ігор Моковоз зауважив, що для нього немає різниці, на якій посаді працювати, на тій, яку він займає зараз, чи на посаді начальника Луцького міськвідділу. Він додав, що знає, на що йде та заради чого. Під час громадських слухань посадовець розмовляв образами та порівняннями. В одному з таких порівнянь він розповів, що збирається робити зі своїми підлеглими, які не будуть сумлінно виконувати свої обов'язки. Керівник порівняв колективну роботу з галерою, а колектив з веслярами. Тож, якщо хтось з підлеглих знахабніє і почне звішувати ноги з корабля, то його скидатимуть за борт, щоб іншим було легше і скоріше плисти. Серед своїх статків, які претендент озвучив, дві квартири та авто. Одне з помешкань службове його посадовець отримав під час роботи в міліції. Друга квартира, в якій Ігор Моковоз проживає зі своєю сім'єю, куплена за гроші матері у 2001 році. Автомобіль, на якому їздить посадовець, Audi A6 1995 року випуску. Україна вшановує пам'ять загиблих під час трагічних подій в Одесі. У Ковелі активісти місцевого автомайдану з українськими прапорами та чорними стрічками на них здійснили автопробіг вулицями міста. Колона з більше ніж 20 машин вирушила від будинку рад. Дорогою до них приєдналися ще з десяток автомобілів, водії яких спільно з організаторами акції вигукували проукраїнські гасла та споглядали за тим, як активно підтримують дії автомайданівців ковельчани. Ще на початку жалобної акції учасники автопробігу домовилися між собою, що цього разу клаксони їхніх машин мовчатимуть. Автопробіг, який тривав майже півтори години, проліг центральними вулицями міста, мікрорайонами, вздовж ринків та завершився біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Там активісти розгорнули плакати із патріотичними гаслами на підтримку цілісності країни. Потім сфотографувалися на згадку. Нагадаю, що автомайдан «Ковель» діє у місті вже близько 4 місяців. Протягом цього часу активісти оперативно реагують на звернення ковельчан щодо правопорушень та спільно з міліціонерами патрулюють вулиці міста. Окрім цього, вони допомагають військовим, зокрема передають у Володимир-Волинську військову частину харчі та речі першої необхідності. Наразі готують чергову благодійну допомогу.